Вітаю, друзі! На зв'язку Боні, і я продовжую наповнювати свій канал контентом у вигляді оглядів і гайдів на той чи інший таунхол. І сьогодні у нас на огляді буде дві чудові атаки, два чудових сети на 12 таунхол. Перший буде це більшою частиною відьми разом з супервідьмами, і також другий мій улюблений сет – це LAVALOON. Тож, якщо ви готові, перед тим як ми почнемо, ви, як і завжди, ставите свою клешерську найкращу вподобаєчку і також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми розпочинаємо. І першим у нас на черзі буде сет, як я і казав, який складається саме більшою частиною з відьм і супервідьм. І давайте ж подивимося, який склад в цьому сеті. І так, це у нас 6 бомберів, одна кулька, 4 хілки, 6 класичних відьм, 3 супервідьми, 1 фріз, колодожбурляч. І тут не показано, але вам потрібно буде взяти разом 8 блискавок, це 6 ваших і 2 буде в кланкаслі. Також яд, 2 тряса і 2 фріза. Тож, давайте подивимося, як саме атакувати цим сетом. Поїхали. Вже виконано було дві блискавки на ліву, мультіінферно кидається тряс і одразу кидається на 12 годин також. 4 блискавки і тряс. Все, у нас дві мультіінферно мінуснулися, викидується морозний голем і в лінійку починає викидуватися супервідьми, і на них кидається по дві хілки на обі сторони. І також викидуються разом з супервідьмами і прості відьми. Під Варденом і Кінгом, і Колодожбурлячем, точніше під Варденом буде і Колодожбурляч, і Квіна. Як ми бачимо, головне тут проходити в лінієчку, ось, і потім з Колодожбурлячем разом з Варденом, Кінгом і Квіною спробувати пройти в центр. Бачимо, що Кінг, в принципі, вже з лівої сторони збиває орлину артилерію, а Колодожбурляч попадає тут на паску, звісно ж, але це все одно не є проблемою. Бачимо і Варден, і Квіна, і Єті, які в клан Каслі. До речі, забув про це сказати, що в клан Касл ви кидаєте собі Єті. Ось, бачимо, дуже успішно проходить Єті разом з супер відьмою в центр і збиває. З правої сторони бачимо під Варденом Квіна, ще не прожата, з правої сторони також супер відьма і дві відьми. Коротше, тут у нас дуже все успішно проходить. Давайте перекрутимо все, і ми бачимо, що в принципі без жодних проблем збирається 12 таунхол саме з таким сетом. І, до речі, забув сказати стосовно мультіінферно, що його треба збивати не тільки для того, що це смерть відьмам. Також це смерть скелетам, які випускають відьми. Тому я рахую, що це чудовий результат, як і завжди. І на 12-му таунхолі думаю, що такий сет, як мінімум, треба використовувати разом із іншими. А далі у нас на черзі мій улюблений сет, це сет LAVALOON, тож поїхали далі. І далі у нас з вами сет LAVALOON, як я і казав. Тут все буде максимально просто. Я думаю, що люди, які починали з 9-го таунхолу атакувати лавалунами, думали, що все. На 10-му, на 11-му таунхолі, а уж тим більш на 12-му, буде нереально забирати саме таким сетом на 3 зірки такі бази. Але час йшов, все модернізувалося, скіл ставав ще більше, і, в принципі, це стало можливо просто easy. Просто easy. Тож, давайте подивимося, що саме в цьому сеті. У нас 6 бомберів, 27 кульок, 11 міньйонів, 3 лави, 1 фрізний голем, Хедхантер, десант, і у нас із банок це 2 рейджі, 1 фріз, 4 інвіза, 3 спешки і 1 яд. Тож, давайте дивитися, що саме тут відбувається і що потрібно робити. Поїхали. І так, в першу чергу, що потрібно буде тут зробити, це ж, звісно, випустити десант, що зараз буде відбуватися. Випускається десант, але перед тим лава, щоб контрити увесь деф і щоб сам десант пролетів успішно туди, куди йому потрібно. І враховувати один момент, що якщо ви граєте супервізардом в десанті, то вам потрібно маленька секція, де маги, супермаги не будуть розходитися дуже швидко, і ви зможете контролити це і кидати дуже коректно саме банки інвіза. Тож бачимо, у нас збилось деф, збився таунхол, і на 12 годин випускається Квіна, Морозний Голем і Кінг. Зараз кидається буде яд, кидається яд на кланкасту у вигляді електродракона, і Квіна буде без проблем забирати кланкастл, тобто електродракона. Бачимо, що Морозний Голем у нас попав в паску, і ми тепер без нього. Але я думаю, все одно це без проблем не буде критичним питанням для того, щоб забрати три зірки з цієї бази. І так, Квіна розчищає, продовжує розчищати цю секцію, а поки вона це робить, з правої сторони знизу випускаються дві лави, і за ними в лінійку випускаються кулі.
Кулі розбиваються, але при цьому треба в будь-якому випадку це все робити під варденом. Кулі дуже успішно випускаються і на них кидається спешка для того, щоб прискоритися і пробити всю максимальну кількість дефа, який попереду. Як ви бачите, жодних проблем немає, залишається з лівої сторони маленька кількість дефу, а при цьому, трошки прискоримо, при цьому все одно багато кульок залишається ще живими. Плюс ще Варден і Квіна, і велика, в принципі, кількість для такого дефу міньйончиків. Як ми бачимо, теж чудова тактика, без жодних проблем забирається 3 зірки, і також рекомендую, так як це дуже чудовий сет, і головне, що не важкий, взагалі не важкий. На цьому у мене все. Я сподіваюся, що в принципі вам такі формати заходять, де не треба буде вам шукати у когось там на каналі гайди на той чи інший таунхол. Ви просто зайдете на наш канал, на мій канал, і знайдете те, що вам потрібно. Тож, на цьому у мене все. Якщо вам все сподобалось, ви, як завжди, ставите свою клешерську найкращу вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, і коментуйте відоси для того, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хочу нагадати, що в описі під відео у мене знаходиться посилання на мій телеграм-канал, раджу туди підписатися, там дуже багато актуальних новин. Також посилання на спільноту клешерів України, де вже певна велика кількість людей, яка продовжує ділитися своїм досвідом з кожним. І також є посилання на TikTok, на Discord сервер, і також у мене є другий канал, де я стрімлю різні ігри, також раджу туди вам доєднатись. А тепер саме головне, любі друзі, сьогодні рік, як почалася повномасштабна війна, тому я дуже прошу вас цього не забувати і донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково з вами переможемо, тому що цей рік буде переможним, і я в це дуже і дуже вірю. Ну а з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!